Близько тисячі воєнних злочинів скоїли росіяни під час вторгнення на територію Чернігівщини у 2022 році. Стільки кримінальних проваджень зареєструвала обласна прокуратура. Однак наразі тільки 17 обвинувальних актів направлено до суду, і лише двоє російських військових відбувають покарання у в'язниці. Один з них – танкіст Михайло Куліков, який 26 лютого минулого року розстріляв багатоповерхівку на вулиці Рапопорта у Чернігові.
Близько одного місяця проводилось розслідування, тобто з урахуванням того, що необхідно було провести і експертизи судові, які підтвердили саме і вартість пошкодженого майна, і так само вид боєприпасу, який був використаний, тобто все, щоб, так би мовити, зв'язати танк підбитий з тими і тими особами, які в ньому знаходились, тими ушкодженнями, які були у будинку. Проводились відповідні експертизи, встановлювалися свідки, допитувалися.
Як пояснив Кирило Пугачов, найскладніший етап розслідування російських воєнних злочинів – це ідентифікація тих, хто їх скоїв. Випадок з танкістом Куліковим прокурорам розслідувати було легше, бо той був у полоні та визнав свою провину, але більшість окупантів буде засуджена заочно. Тим не менш, це також має сенс, адже злочинців можна буде оголосити у міжнародний розшук.
Якщо, наприклад, особа опиниться в якійсь іншій країні і буде відповідно український вирок суду, яким особу засуджено до реального позбавлення волі, таку особу можна екстрадувати і відповідно направити в українську установу виконання покарань для відбування такого покарання. Звичайно, це один з аспектів, а інший аспект – це дійсно інтереси потерпілих, оскільки в таких злочинах потерпілі так само отримують встановлений факт, що було вчинено воєнний злочин, що може бути підставою в подальшому і для відповідно <clears throat> процесів щодо компенсації на міжнародному рівні.
Наразі обласна прокуратура продовжує розслідувати найбільш резонансні злочини росіян, зокрема обстріл черги до магазину на вулиці Доценка, а також авіаудар по вулиці Чорновола.